Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Сьогодні по усій Україні день жалоби за загиблими шахтарями. Президент Петро Порошенко підписав указ про оголошення в Україні Дня жалоби у зв'язку із трагічною загибеллю шахтарів внаслідок аварії, що сталася вчора, другого березня, на відокремленому підрозділі «Шахта Степова» державного підприємства «Львіввугілля». Відповідно до указу, на будинках і спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій буде приспущений державний прапор України. Також в цей день скасовуються всі розважально-концертні заходи, задля чого мають бути внесені відповідні зміни до програм теле- та радіопередач. Електронний реєстр пацієнтів для Рівненщини розроблятиме одна з кращих ай ті-компаній України. На Рівненщині визначилися з переможцем торгівлі по розробці електронного реєстру пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Така система дозволить лікарям більш точно встановлювати діагноз кардіохворим та оперативніше надавати першу медичну допомогу. Адже усі дані про серцеві захворювання пацієнта будуть доступними лікарю, незалежно від того, де проживає пацієнт. Переможцем стала львівська компанія, що входить в десятку найбільших ай ті-компаній України «Елекс». Нагадаємо, що Рівненщина стала однією з восьми областей України, де реалізується проект Світового банку поліпшення охорони здоров'я на службі у людей. В рамках цього проекту заплановано, окрім всього іншого, і розробку та впровадження електронного реєстру пацієнтів, котрі хворіють на серцево-судинні захворювання. Свої пропозиції на розробку такого програмного забезпечення надіслали три компанії. З владного кабінету в АТО голова Рокитнівської райдержадміністрації Микола Кушнір виявив бажання піти добровольцем на схід. Відповідний рапорт посадовець написав на ім'я начальника управління цивільно-військового співробітництва Генштабу Збройних сил України. У документі, зокрема, Микола Кушнір просить надати дозвіл вищого командування зарахувати його на посаду водія групи пошуку тіл загиблих військовослужбовців на території Луганської та Донецької областей. У разі погодження командування Микола Кушнір у зону АТО планує поїхати на час своєї відпустки. Про це вже попередньо домовлено з головою Рівненської облдержадміністрації Олексієм Муляренком. Нагадуємо, місію з евакуації «Груз-двісті» здійснює управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України.
Цими вихідними у Рівному змагатимуться тенісисти з особливими потребами. Обласний чемпіонат з настільного тенісу проходитиме четвертого-п'ятого березня в приміщенні регіонального центру «Інваспорт». Також відбудуться змагання з настільного тенісу у програмі обласної спартакіади серед дітей-інвалідів Рівненської області як другий етап всеукраїнської спартакіади «Повір у себе» серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, вадами слуху та розумового і фізичного розвитку. У змаганнях запланована участь близько ста тридцяти учасників. Урочисте відкриття турніру відбудеться в суботу, четвертого березня о дванадцятій годині. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.